Мудрість дурня. Епізод перший. Капітан Конопатий. Слідчий, вроді. Дітей треба любити, а роботу робити. Не переплутай. Мудрість дурня номер одинадцять. Зранку прямо заїдало гидке передчуття якоїсь халепи. Причому по роботі. А звідки ще у слідчого може з'явитися геморой? Щоб там Катря не теревенила про авітаміноз та довгу відсутність сонячних променів, які значно знижують рівень вітаміну Д, а відповідно і лібідо, але моя чуйка на всіляке гімно рідко мене підводила. Хоч взимку, хоч влітку. А Катря не дала мені просто тому, що мала не променів, а премії. Ну то йди й теж працюй. Дитина? Я з трьох років дома сам залишався, коли батьки на роботу йшли. Стерво. Сказала б одразу, не хочу сексу. А то майже годину куйовдилися в ліжку, поки в неї не заболіла голова. В машину залазити не хотілося, за ніч вистигла, наче мавпник, хіба що не смердить бомжами. А куди діватися? Біля мене мухи полетіли, одна впала прямо на праве віко. Ну що за життя? Я смачно впівголоса матюкнувся і поліз в салон. Перша гарна новина. Моя вісімка завелася хоч і не з півоберта, але з першого разу. Прогазував, включив автопічку на четвірку і приступив до ранкового ритуалу. Скоцюбрившись у три погибелі, сиджу і чекаю, поки стрілка температури двигуна не досягне першої риски. За цей час встигне завантажитися мій Nokia, сотовий, подарунок дружини. Він мав полегшити мені життя. А натомість витягує на дві наші абонплати стільки грошей, що вистачило б на добрячий пузир віскаря. А ще дає можливість коханій завантажувати мене в кінці робочого дня десятком «Не забудь заїхати, обов'язково купити, скоро будеш». Ледь блимнувши екраном, ця піндюрка з клавішами вибухає переливами якоїсь скаженої електронної пісні, а ще й здригається, наче чумна сучка. вісім сорок п'ять. Черговий аж задихається. Семен? А хто ж іще, дебіл? Ти вдома? Ага. А як ти думав, я встигну до шефа? Ніхто слухавку не бере. Дочка, схоже, вже в ліфті, а Катря в душі. Там біля тебе у парку Волошина знайшли, молодшого. Схоже, розбій, ножове поранення. Я Вектору дзвоню. А ти давай, дуй туди. Біля спортивного майданчика.
Ну от і все. Чи так воно важливо гріти двигун? Волошина підрізали. Весело, але смішного мало. Віталіка Волошина я знаю ще зі школи. Та й тут ми живемо майже поруч. Тільки він у крутому мікрорайоні Новострой. Ну, а я щасливий власник двокімнатної панельної чешки за два квартали від залізничного вокзалу. З гудками, бомжами, брязкотом вантажного відділення та іншими прекрасними атрибутами привокзального життя. Вітя на два роки за мене старший, я його поважаю, а батька його Сергія Сергійовича ще й трохи побоююсь за його безумовно величезний авторитет у Підгірську. Тому моя вісімка, виючи на все горло сиреною, дружбан по блату встановив, вилітає на зустрічну смугу і дує до місця пригоди. Парк там величенький, але я місцевий і знаю короткий шлях. Тож мій коник загрібає колесами на височенький бордюр і аж цибає у прогалину в паркані. Відразу бачу, я сьогодні тут не перший катаюся. Чиїсь колеса вже виорали у сніжній цілині глибоченькі колії і розвозюкали чорнозем у бік мікрорайону. Їду паралельно сліду, намагаючись не затоптати і не врізатись в дерева. Зупиняюся, трохи не доїхавши місця, де зустрічна машина стартувала. П'яти секунд мені достатньо для того, щоб зрозуміти. Величенька іномарка з переднім приводом. До неї по снігу три ланцюжки людських слідів. Бачу в кінці алеї невеличкий натовп, біжу до нього, на ходу викликаю чергового. Добре, що на Nokia це робиться однією кнопкою. Додумали же, капіталісти нещасні. Слава Богу, серед лікарняних халатів помічаю парочку білих. Швидко передаю черговому про сліди. Все, забули, працюю на місці.